Бойовики і надалі порушують мінські домовленості, обстрілюють позиції українських військ уздовж усієї лінії розмежування. Так, на Донецькому напрямку напередодні найгарячіше було біля Пісків, Опитного та Мар'їнки.
В районі аеропорту від Мар'їнки до Авдіївки противник здійснив серію провокацій, переважно зі стрілецької зброї. Проте наші військові мужньо утримують рубежі і вміють відбивати атаки противника. Після чергової спроби нападу на наші позиції під Мар'їнкою ворог поніс втрати і змушений був відступити.
Неспокійно було і біля Світлодарська. Там бойовики гатили по наших позиціях у другій половині дня. На Луганському напрямку бої тривали поблизу Сокільників, Станиці Луганської та Щастя. Терористи використовували зенітні установки, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. В результаті двоє бійців отримали поранення.
На Луганському напрямку активність бойовиків була зосереджена в районі Бахмутівської траси. Йдеться про селища Сокільники, Кримське та Золоте, а також населений пункт Станиця Луганська та Щастя. Незважаючи на численні провокації ворога, у тому числі з застосуванням 120-мм мінометів, в наших лавах обійшлося без втрат.
А тим часом продовжують шпигувати ворожі безпілотники. Напередодні було зафіксовано 15 їхніх польотів. Також прикордонники Луганського загону помітили 8 російських вертольотів Мі-8.
Танк тащит другой.